Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Я Надія, і сьогодні, сьогодні у нас черговий розклад по питаннях підписників і глядачів. Бліц. Але передусім я вдячна за нові підписки, за ваші коментарі, за спілкування в групі Колиба Надії в Телеграмі, де ви залишаєте свої питання. Також вітаю всіх. Сьогодні у нас десяте листопада, одинадцять годин п'ятнадцять хвилин, і я всіх вітаю зі звільнення дням Снігурівки Миколаївської області, що на кордоні з Херсонською областю. Ну, тут я повинна пояснити трохи. Я робила такий розклад на Снігурівку ще влітку цього року. Мене питали персонально, чи буде звільнена Снігурівка, і мені карти показали, що безумовно буде звільнена, і це відбудеться в холодну пору року, ближче до зими. І я дуже рада, що цей розклад справдився. Правда, ще падало великі руйнації в Снігурівці, але ж тільки сьогодні війська наші зайшли в Снігурівку, ще немає кадрів, немає відео, що там насправді відбулося в Снігурівці, в якому стані <clears throat> ворог залишив цей населений пункт. Отже, питань дуже багато, дуже. Тому, що зможу, зроблю, що не зможу, пізніше зроблю. Так, перше питання задають. Чи буде об'єднані, чи будуть Об'єднані Арабські Емірати підтримувати Путіна? Чи будуть підтримувати Путіна? Дивимося. Король жезлів перевернувся, це не може вказувати на підтримку. Тому я скажу ні, або це якась обмежена підтримка. Ну, давайте додамо ще одну карту. Ні, це більше як якийсь спектакль, якась вистава, якась конкуренція, театральне шоу. Ну, ще одну візьмемо. Ні, лицар жезлів перевернутий. Дві перевернуті карти не можуть казати про те, що це буде підтримка. Наступне питання пов'язано з партією «Європейська солідарність» і персонально з Петром Порошенком. На Петра Порошенка в мене є розклад на телеграм-каналі. І, здається, там щось і було і про ЄС, я вже не пам'ятаю. Ну, давайте. Перспективи ЄС, які протягом року.
Е, популярністю будуть користуватися, е, добрі перспективи. Популярністю народу будуть користуватися. Якщо відбудуться вибори у Верховну Раду, чи пройде туди Є С? Ну, дивіться, вибори, по-перше, невідомо, коли будуть, карта закоханих перевернулася. Поки про це ще рано питати, так скажемо. Так. Так, е, перспективи особисто Петра Порошенка політичні. Лицар жезлів буде просуватися по політичній кар'єрі. Зараз це просування загальмувалося, а далі що? Ну, дивіться, впливовий політик такий, що користується повагою, любов'ю народу. Він не піде з політики. Ні, він піде на вибори ось. Піде на вибори або очолить партію, або ще можна там сказати, що ЄС з кимось об'єднатися може, може по цій карті об'єднатися. Тобто це ніби як політичний рух якийсь може бути. Так. Чи стане Порошенко депутатом Європарламенту? Коли-небудь? Питаємо. Чи стане коли-небудь Порошенко депутатом Європарламенту? Складнувато, прийдеться з кимось домовлятися, проявляти йому е, дипломатичні здібності. Тут тільки, тільки шляхом якихось домовленостей. Да, стане. Так, далі дивимося. Вакарчук. На Вакарчука питали. Значить, і питання такого плана. Йдучи в Верховну Раду, він дійсно е, хотів е, змін, чи ним керували суто меркантильні інтереси? Йдучи у Верховну Раду, Вакарчук дійсно хотів змін, чи ним керували меркантильні інтереси? Дивимося. Сонце перевернуто. Тут, звісно, егоїзм, тщеславія зіграли свою велику роль. А що до меркантильного інтересу?
Ні, він дійсно хотів реформ і хотів просування. Не бачу меркантильного інтересу. Ні. Але він, от по цій карті, він притримувався своїх якихось переконань, але не можна сказати, що вони були правильні. Він готовий був працювати. Готовий був працювати на користь держави, ну, то на, на законодавчі оці ініціативи, на реформи, можна сказати, але не так сталося, як гадалося, і коли він опинився у Верховній Раді, виявив, з'ясувалося, що не все так солодко, як він думав, і проявитися йому по перевернутому сонцю в Верховній Раді, звісно, було дуже важко. Меркантильного не побачила, так. Ще таке питання, чи буде розвал Російської Федерації? Чи буде розвал Російської Федерації? Ну, по цих картах поки не показує, значить це не найближчим часом. Дивимося перспективи <laughs> щодо розвалу. Тут є якась ініціатива. От дивіться, якщо цей розвал має відбутися, то він повинен бути іти ніби як запрос, запит народа, причому того, що знаходиться за Уралом, оттуда. Якщо це має статися, чи станеться це протягом один, два, три, чотири роки, питають. Так, один, два, три чи чотири. один, два, три чи чотири. Пізніше. Пізніше. Все завершиться пізніше, ніж чотири роки. Ініціативи такі будуть. І вони будуть, я ж вам сказала, з тої східної сторони. <clears throat> Наскільки частин ще питали? Імператор, чотири частини. Так. А, і ще питала, як це вплине на, для, на Україну. Як це вплине на Україну? І, і взагалі, дивіться, по цих картах вони орієнтуються, більше будуть орієнтуватися найближчі чотири роки на схід.
Вони відходять від Заходу. Бачите, вони вже отримали, от якщо ви так от подивитеся на цю карту, вони отримали вже пентакль. Тобто все, що могли вони отримати з, зі Заходу, бо це ж Захід буде, а це Схід. А вони вже все зняли ніби як слівки там. Так, як це як розпад Росії вплине на Україну? От сам розпад. Сам розпад показали. От оця колода показала сам розпад Росії. По-перше, там виникне величезна паніка у Росії. Ось через цей розпад. Вони ломануться. І ломануться вони до нас. І в це в нас визве теж якусь паніку і, і шорох. Тут буде багато фейків, вони будуть нам тут свою пропаганду тягти. Ще як це з- відобразиться, одну карту покажіть, як це відобразиться на Україні. Затормозить розвиток України. Бачите, які отвратительніші карти. Оце паніка, оце сумасшедша паніка. Ось оця імперія, вона розвалюється. Ось вони мігрірують, і вони мігрірують до нас. І в нас оце затормозить розвиток. Так. Ну і останнє питання в цьому блоці. На Республіку Білорусь. Яка буде її оплата? Чи буде це оплата грошима, чи це буде по кармі їм? Зараз подивимося це питання. І наступні підпитання в наступному блоці будуть. Так. Яка відплата буде для Республіки Білорусь за її участь у цій війні? Яка буде відплата? Е, значить, восімка мечів вказує, що там почнеться революційний рух. Це карта революції. Да, кармічна відплата буде. За те, що вони зрадили колись ідеали, можна сказати, там почнеться революційний рух. Спокійно Білорусі не буде, вона стане гарячою точкою на мапі Європи. Туди будуть направлені війська, ну не, не, не російські, бо ми ж на відплату питаємо. Будуть направлені війська, там будуть проведені розслідування корупційних справ, а, ну, по, по, по утисканню свободи, громадянських свобод, таке інше. Ну і буде ще їм якась кармічна розплата.
Ну, бачите, рицар Пентаклів перевернувся, вони то і гроші будуть віддавати. Яка кармічна відплата? По-перше, ця нація, вона загальмується у своєму розвитку. Розумієте? Загальмується тут може бути в тому сенсі навіть, що просто припиняться розмножатися. Ну, ви вибачте, що я так жорстко кажу, ну, так як мені йде інформація. Заплатять і грошима. Скриється правди дуже багато. От коли оце, от, коли народ дізнається правду, або в них розуються очі, вони знімуть рожеві окуляри, вони просто прийдуть от по цій карті в стан е, бешенства, я б сказала. Почнеться заворушення, почнуться. Будуть бити оцих е, е, приближених, ну, спецслужби. І новий лідер у них з'явиться чоловічої статі. Це не, не Тихановська. І кармічна якась відплата буде. Дивіться, багато вони, вони будуть втрачати дітей, і це може бути аж, аж на п'ять поколінь. Втрата дітей буде. Або не, ну, я ж кажу, нація не зможе відновлюватися по перевернутій карті. Це значить, що відобразиться кармічна відплата буде яка? У, у втраті дітей, у тому, що діти будуть хворіти, або просто не зможуть народжувати дітей по якійсь причині, наприклад, безпліддя. Така кармічна відплата, це може бути на п'ять поколінь. Така сама карта падала на Білгород. Хто дивився на Білгород про кармічну відплату, там аналогічні карти падали. А все через те, бачите, тут шістка кубків, це карта родичів, близьких зв'язків, таке інше. Все-таки нам, білоруси, сябри, вони ж ближчі по менталітету і генетично, ніж росіяни, а вони нас зрадили. Отакі перспективи для Республіки Білорусь. Так, ну, вірніше, для народу Білорусі. Так, добре, дякую за увагу. Це був перший бліц. Зараз буду записувати далі. Не покидайте мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші коментарі.